Як ви знаєте, у нас іде загальна мобілізація, воєнний стан. Ми маємо провести уточнення даних всіх чоловіків призовного віку. Тому ми вам випишемо повістку на відвідування нашого РТЦК найближчим часом.
Раніше командував взводом, а нині служить в центрі комплектування.
Дайте, будь ласка, свій який-небудь документ.
Військовослужбовця Богдана з позивним «Гендальф» зустрічаємо під час чергування. На питання, чому «Гендальф», відповідає, отримав позивний, коли разом з іншими бійцями йшов копати бліндаж під дощем.
У мене широкопола така панамка була. Велика широкопола панамка, довгий такий плащ ОЗК і з лопати. Так іду, <laughs> так, як Гендальф. І хтось мені так: о, ти як Гендальф сірий. <laughs> І так Гендальф прицепилося.
Одне із нинішніх завдань військовослужбовця – виписувати повістки.
Ну, батьки, я не...
Розповідає, через це час від часу відчуває негатив з боку людей.
Таке відношення до військових у формі, це як, а що ти тут робиш, чого ти не в Бахмуті, умовно. І навіть такі фрази, якщо чуєш, ну, якось дуже боляче таке чуть, і ти не будеш зараз доставати документи, показувати, що ти там був, там щось робив. Ну, це людині, яка дозволяє собі говорити людині в формі ось такі фрази, йому вже нічого не доведеш. Досвіду військової служби.
Реагувати на такі закиди, каже військовий, намагається спокійно.
Так, всі були підопічні. До закону прив'язуватись, що ви маєте право там, право і обов'язки, не тільки право там Конституції, там щось інше, свободу слова, свободу пересування і тому подібне. Ви маєте право і обов'язок захищати свою країну, і цей основний обов'язок, коли в Україні воєнний стан. І тому доносимо цю думку, цей меседж до людей. Більшість реагують нормально.
Служити Богдан пішов 24 лютого минулого року, дізнавшись, що почалась повномасштабна війна. Під час навчання в університеті за кілька років до того чоловік отримав офіцерське звання.
І відразу прийняв рішення, що збираю рюкзак і йду в найближчий військкомат. Там же мене, скажімо так, оформили. Тут же дали, так як я офіцер запасу, строкову службу не проходив, дали в підпорядкування теж, на той час нас було 14 людей в цивільному, <laughs> і ми відразу стали виконувати ті задачі, які нам поставили. Це була Київська область, якраз тоді підходили до Києва, Бучанський район, і ми там то блокпости, то зачистка сільської місцевості, то інше таке.
Згодом Богдан перевівся до іншого батальйону і служив біля Харкова. Там наприкінці минулого літа отримав поранення.
Це була міна.
Піймав два осколки, всі були на виліт. І, по суті, дуже пощастило мені. Насправді дуже пощастило, що рука збереглася і що я був у бронежилеті. Бронежилет американські плити такі гарної якості. Я тримав зброю, так, і ліва рука, виходить, на виліт прийшли, там, де бронежилет був, виходить. І тому бронежилет, всередину корпус не пройшли осколки, а руку на виліт, по суті. Що відчув?
Далі була реабілітація у кілька місяців і повернення на службу.
Зовсім нічого не відчув. Випав. Госпіталів, кілька госпіталів. І, в принципі, поранення було, хоч і не візуально <laughs> не складне, але роздроблена кістка і довго зросталася, деякі функції не повернулися руки. І вже взимку я повернувся назад у підрозділ і вже виконували задачі теж Харківська область, вже після звільнення частини Харківської області, і крайній був Донецька область. Щемлючий осколок.
Повернувшись на службу, Богдан вже не міг виконувати деякі військові завдання.
Я далі вже виконував функції більше такого, непольової роботи після поранення. І коли вже сталося такий наказ, що поранених офіцерів, там поранених солдат переводять на посади там, в тилові структури, військкомати, там, учбові заклади, то, в принципі, я скористався цією можливістю, щоб повернутися і працювати вже більш ефективніше, використовувати свої, те, що я можу допомогти.
Спочатку, каже, в тилу відчував себе незвично, але згодом звик.
Давати наказ людям, знаючи що треба війську саме зараз напередку, знаючи, що хлопцям потрібна заміна, це мотивує більше, більше працювати ефективніше, допомагати мобілізації нових людей саме заради тих хлопців, які там, які не можуть сходити в відпустку до своїх батьків, до своєї сім'ї, побачити більш ніж на 10 днів. Тому чим краще ми працюємо, тим сильний вітер, як там ураган.
Наостанок військовослужбовець каже, у нас немає іншого варіанту, аніж перемога.
Ми маємо встояти, бо якщо ми не встоїмо, це все. У нас дуже маленький вибір. Наші вороги планують нас знищити, тому у нас особливого вибору немає. Ми маємо вижити, ми маємо перемогти, а для цього ми маємо вигнати звідси ворога. Це все.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Сумщина.
Досвіду військової служби. А так, у мене такі були підопічні.